Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Починаємо наше заняття із казочки, яку ви дуже добре знаєте. Називається вона «Три ведмеді». Одна дівчинка пішла у ліс за ягодами та заблукала. У лісі вона натрапила на будинок, в якому жили три ведмеді. Коли вона зайшла в нього, то побачила стіл, а біля нього стільці. Вони однакові? Ні. Один був великий та високий, це стілець ведмедя тата. Другий менший, ведмедиці мами. І третій маленький, низенький, це був стілець ведмежатка. На столі стояли три миски з кашею. Вони однакові? Ні. Одна миска була велика, це була миска ведмедя тата. Друга менша, ведмедиці мами. А третя маленька, ведмежатка. Дівчинка поїла каші та вирішила покататися на стільці. Та випадково зламала його. А потім вона зайшла у другу кімнату, де були ліжка ведмедів. Вони однакові? Ні, одне ліжко було велике та високе, ведмедя тата, друге менше, ведмедиці мами, а третє маленьке та низеньке, ведмежатка. Дівчинка лягла та приснула. А коли ведмеді прийшли додому та побачили дівчинку, вона прокинулася та втекла від них. Ось така казочка. Гра «Хто де». У нас є два дерева. Скажіть, вони однакові? Ні, одне дерево товсте, а друге тонке. Давайте ми порівняємо наші дерева методом прикладання. Прикладаємо одне дерево на інше. Яке товще? Те, що стоїть праворуч, вірно. А яке тонше? Яке стоїть ліворуч. Молодці! Наша родина ведмедів вирішила пограти у схованки. Скажіть, будь ласка, хто з ведмедів може сховатись за товстим деревом? Правильно, тато ведмідь.
Та мама ведмідь. А хто може сховатись за тонким? Вірно, ведмежатко. А чому, дітки? Тато та мама ведміді можуть сховатися за товстим деревом, а ведмежатко за тонким. Правильно, тому що тато ведмідь та мама ведмідь, вони за розміром які? Великі, тож вони можуть сховатися за товстим деревом. А ведмежатко маленьке, тому воно може сховатися за тонким деревом. Гра «Збери разом». Перед вами два пенька. Один товстий, другий тонкий. Як нам дізнатися, який з них товщий, а який з них тонший? Треба прикласти один пеньок на другий. І ми побачили, який із них тонший, а який товстіший. А тепер вам таке завдання. Покладіть тонкий пеньок ліворуч, а товстий праворуч. Чи у вас так? Молодці! У нас з'явилися картинки ялинки, гриба, пташечки та зайчика. Розмістіть ялинку ліворуч від тонкого пенька. Чи так у вас? Добре, так. Наступне завдання. А грибок розмістіть праворуч від товстого пенька. Перевіряйте. Зайчика посадіть на товстий пеньок. Так, а пташку на тонкий. Чи так у вас? Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, ми порівнювали предмети за товщиною. А яким методом користувалися? Вірно, методом прикладання. Вірно, дітки. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!